Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже красиві та смачні міні піци. Все дуже просто, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для початку я беру двадцять грамів мокрих дріжджів та додаю до них одну столову ложку цукру. Все це перетираємо, як ви бачите, справиться навіть дитина. Тепер додаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Перемішую та додаю одну чайну ложку солі. Та після чого поступово починаю додавати борошно. Все це спочатку вимішую ложкою, а потім руками. Коли тісто починає відставати від стінок тарілки, то я додаю одну столову ложку соняшникової олії. Та після того, як бачу, що тісто вже відлипає від стінок, то починаю замішувати тісто. Вимішую руками тісто приблизно десять хвилин. Таким чином тісто буде дуже пишним, м'якеньким та не липнучим до рук. У процесі додаю соняшникову олію. Після чого отримую ось таке тісто, вкладаю його та залишаю на годину або півгодини постояти. А поки за цей час я нарізала інгредієнти на піцу. Тісто вже гарно піднялося, я вклала на деко пергамент та ось так обминаю тісто. Пергамент змащую соняшниковою олією. Можна це зробити ось так рукою. Таким чином і тісто липнути не буде. Та тепер формую кульки. З усієї кількості тіста в мене вийшло дванадцять піц. Ось тут я вирішила перевірити лайфхак з чашкою. Я робила таким чином ватрушки, але тут в мене не дуже вийшло. Та потім все я розминала руками. Я думаю, так простіше, та й стакан брудним не буде. Та тепер я додала кетчуп та майонез. Все це розподіляю по піці та додаю два види ковбаси. На начинку можна взяти будь-яке м'ясо або приготувати піцу з куркою та ананасом. Відправляю піцу випікатись у духовку на сто вісімдесят або двісті градусів приблизно на двадцять хвилин. Та після чого я додаю майонез поверх, присипаю все зеленню та додаю сир. Таким чином сир не згорить, а вийде дуже смачна сирна шапочка. Та відправляю у духовку до розплавлення сиру. Ось така смакота виходить, це надзвичайно смачно. Обов'язково спробуйте, а саме цю піцу можна взяти з собою на роботу, на прогулянку або просто попити з чаєм. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!